Як не звучати як інфоциганка, коли ти насправді експертка? Або як почати продавати у себе в блозі? Для кого цей подкаст? Для тих, хто боїться хейту, що тебе назвуть інфоциганином, для тих, у кого мертва аудиторія, а хочеться все ж таки продавати, для тих, хто хоче вже нарешті заявити про себе і почати проявлятися в блозі і забрати своє гроші, клієнтів, визнання. Ну що, поїхали розбиратися? Who is who. Давайте розбиратися з термінами інфоциган і експерт. Інфоциган обіцяє вам чарівні зміни чарівним просто способом. В легкості за сім днів ти станеш мільйонером. Швидко, безпечно і без ризиків. Експерт продає свій досвід, перевірений практикою, клієнтами, роками. Проблема не в тому, що ти інфоциган, а в тому, що ти боїшся бути продавцем свого досвіду. Якщо немає ніякого реального досвіду, реальних кейсів, то, звісно, і ніякої користі ти і не можеш дати. Аудиторія швидко тебе розкусить. Одразу кажу свою думку. Для мене більше, ніж ок, якщо ви продаєте свій досвід, свої знання, свій час. Тому що ця інформація може бути комусь потрібна в цей момент, комусь вона змінить життя, комусь допоможе вирішити питання. Але я заакцентую свою увагу, що тут важливо, щоб дві сторони були зацікавлені. Одна готова давати, інша готова діяти. Тому так, так, саме е, відповідальність на двох сторонах. І зараз я скажу, чому тобі вигідно продавати, не продаючи. Ти обслуговуєш свою бідність. Я не впарюю, я чесний, я не така, а-а. Можна нити, що немає клієнтів, немає заробітку, замість того, щоб сказати «я боюся сказати відкрито, я продаю». Життя без відповідальності, відповідно, у тебе немає результату. Що роблять інфоцигані? Продавати не досвід, не знання, а гарну, класну цукерочку. Пахнути фальшем, успішним успіхом, гарна картинка в інсті, а за межами орендовані тачки, кредитні гроші, депресія і апатія. Думають постійно, як би ще заробити бабла, що ж такого едакого ще запустити. Продавати на свої бідні нещасні історії. Я народився в бідній сім'ї, було тяжко, ми виживали на останні гроші, я не бачив нормального дитинства, а потім виріс і пішов працювати на три роботи, взяв кредитні гроші на курс і, о диво, заробив свою першу тисячу доларів. І якось все завертілось, закружилося, і цей піздьош може легко розкусити. Якщо ти експерт по-справжньому, ти продаєш рівно той досвід, який здобула.
Не більше, не менше, не заробила лям на мі- за місяць. Не пиши, що ти цьому навчиш. Не пиши, що навчиш заробляти стільки за такий термін. Так і продавай, як є, тільки реальний досвід. В цьому і сила. Говори вголос, що продаєш, а не типу, ем, ну, я зараз просто сторітелінг викладаю. І все ж таки, як розкусити інфоциган? Все за допомогою магічної палички вирішується. Коли ти обіцяєш усе-усе, замовчуючи про основне. Коли тобі обіцяють, що ця система буде працювати на тебе двадцять чотири на сім, без вкладень, без тебе у блозі, але забувають додати головне, що тобі треба спочатку розробити стратегію, придумати сценарії для воронок, зняти контент для цих воронок, перезняти воронки, бо вони можуть ні хрена не працювати. Треба написати, перезаписати лід-магніт, перезняти відео для лід-магніту, протестити гіпотези. Дуже інтенсивно треба попахати перед тим, як вибудувати цю систему. Побути без сну, без відпочинку, забити на інші сфери життя та ще й потім вигоріти, уйти в сабатікал, випалити свою аудиторію. А он у Мані спрацювала, скажете ви. Що ви мені розповідаєте? У Мані вже є накоплений потенціал, у Мані є команда і не маленька. Маня, звісно, про це не скаже. І Маня може продавати тим, у кого накоплений потенціал також є, а не новачкам, які на це ведуться. Маня для цього працювала не рік і не два, і тепер вона може це собі дозволити. А у тебе це може не спрацювати за такий короткий термін, на який ти розраховуєш. І ти підеш розчарованою, що тебе розвели. Результат без результату. Начебто і гарно, все написали, але важливо додавати вимірний результат, а не просто перелік розмазаних сенсів, переваг, ну а може воно і потрапить у саме серденько клієнта. Гроші в легкості, помедитуй, і все буде зашибісь. Гроші, клієнти, замовлення, буде все сипатись на тебе потоком ізобілія. І тут час виходити з нашою нещасною історією, про яку я говорила раніше. Одна медитація, одна думка змінила все. Ні працювати, ні напрягатись. Продавати легко, простіше. Інфоцигані ретельно ховають справжню ціну результату. Вони продають не шлях, вони продають обгортку. Хочеться бачити живих людей, тих, хто проживає весь спектр емоцій. Як порвати з цим дешевим, успішним успіхом? Бути чесним з собою. Не боятись показувати реальність. Але кому це продає? Людям, які не готові брати відповідальність за своє життя, які вірять в те, що помедитувати, подихати Маткою, і все тобі звалиться на голову. Без твоїх дій ніхрена не буде. Можеш далі обманюватися. Але я зазначаю, що я за всі інструменти вкупі. Я сама медитую, слухаю мантри, але знаю, що вони мені не допоможуть, якщо я не підійму свою дупу і не піду робити ці воронки. Медитація мені потрібна для того, щоб просто заспокоїти себе, зібрати свої думки вкупу, прийти до себе. Я не сприймаю, коли мені кажуть, що саме цей єдиний інструмент буде для тебе панацеєю. Так, це не працює. Це класно продає, але це повний піздьож. Отже, бути чесними і точно не потрапити у розряди інфоциган. Що треба зробити у себе в профілі, щоб бути експертом, а не виглядати інфоциганом? Назви чітко, хто ти, що ти продаєш і кому це підійде. Кажіть про себе, проявляйтеся, показуйте свій реальний досвід, реальні кейси. Чим ви сильний експерт, у чому ваша фішка, що ви даєте своїй аудиторії, результати клієнтів, учнів, які досягалися завдяки вам, ваш особистий кейс, базові highlights, про які ви точно чули сто разів. Послуги, користь, місія. Давайте більше, ніж очікують. Ви не тільки про це, а ще і про це. Ось тут вам фішечка, ось тут вам ще фішечка. Розумієте, про що я кажу? Навіть якщо ви даєте безкоштовний лід-магніт, дайте там цінну інформацію, а не повітря, а потім кажуть, що лід-магніти не працюють. Найвдалішою моєю воронкою якраз таки була лід-магнітна воронка зі статтею, де я описала, як розмовляти зі своєю аудиторією, як вивчити її мову, як знайти її мову, бо вона була не просто сухою статтею, а й з гейміфікацією. Хочу тобі, саме тобі сказати, ти сильний експерт. Твій досвід комусь зараз потрібен, хтось потребує його. Ваш шлях дуже-дуже цінний. Підписуйся на мій канал і мою сторінку в Instagram. І пам'ятай, експертність видно не з кількості курсів, твоїх дипломів, а з якості слів, які ти боїшся сказати вголос. До нових зустрічей на каналі Viktoriia Borsche.